Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Давно вже не викладав відео, вирішив трішечки відпочити і від саду, взагалі від земляних робіт. Але вже закінчується січень, розпочинається лютий і потихеньку вже виходжу і в маточник, і в майбутній сад. Ну, майбутній сад, який на горіх висаджений. Потрошку починаю вже працювати, вирішив потрошку обрізати. Обрізається двохрічний садок. Потрошку тут де-не-де трішки попрацювали і кози. То прийшлось кардинально обрізати. Де-не-де нормально. Ну, там може процентів 2 кози обгризли. Обрізається штамбиком, все красиво. На дві основних ветки. Роблю, мені так вроді би кажеться саме зручніше. До маточника ще я не дійшов. Основну поросль маточника я вирізав ще осінню. Залишив там по 10 порослинок на пригинання, остальне все вирізав, а самі рослинки буду ось так обрізається двохрічна рослинка, виводиться дві основних пагона. Обрізка в мене йде десь до 4-го, максимум 5-го року. Далі вже просто йде технічна обрізка, те, що росте всередину, що підсохло і так далі. Якщо цікаво, зараз можу на прикладі парочки саджанців двохрічних, особливо хто у мене брав саджанці, якраз десь зараз там у вас вони однорічні, дворічні, можу показати. Ось так. Можу обрізати декілька штучок. Ось такий у мене, до речі, електричний секатор. Не така вже на його велика ціна, але набагато зменшує, полегшує, верніше, працю. Ну ось, наприклад, така рослинка двохрічна. Вивожу. Стараюсь робити штамбик такий повище, десь біля метра. Нижнє забираю. Ось визначив, оці дві гілочки у мене будуть остаються, а ця середня уходить. Чого роблю так? Тоді більш так відкривається чаша, більше попадає сонечко. І десь 3-4 почечки тут теж убираю. Тут ця почка пішла в ту сторону. Тут шукаю почку, щоб пішла в іншу сторону. І все, в принципі, обрізано. Ось ще один, давайте, кому цікаво. Тут більш так веток. Обрізати я не боюсь, бо є некоторі, ну як його обрізати, зачем, скільки типа пошкоджень робити.
Ну, як на мене, потрібно обрізати, десь до років до 4 йому не давати так максимально входити в плодоношення, побільше, щоб наросло маси, потім буде більше горіхів, бо якщо вступить в плодоношення там максимально з 4-го року, то він буде, сам рост зелені буде пригнічуватись і не той об'єм горіхів буде в дальнейшем. Тому обрізати треба не боятися. Ну, ось так дійшов, ось це стається такі 4 рогатки. Середню я обираю і тут забираю 3-4 почечки. В цю сторону і в цю сторону. Все, двохрічний обрізаний. Ось так. І так далі. Ще тут хватає об'єму обрізати. Це садок, який чисто на горішок, він ще. Ну, це вже буде йти його третій сезон, то я думаю, ще два сезони він вступить вже в хороше плодоношення. Постепенно, постепенно, можливо, ще будемо збільшуватись. Уже почав, я думаю, якраз ще й маточнику дуже багато роботи. Потрошку, десь по 2-3 рядочка, якщо великі об'єми не величезні. А по 2-3 рядочка можна йти собі потихеньку обрізати, слухати музичку і, так сказати, відпочивати. Тут в мене посаджено 4 на 4. Експериментую. Як буду садити вже, наприклад, вже сади більші, наприклад, там від 2 гектарів і далі, то ото схеми посадки 4 на 3 і так далі, як на мене, не актуальні, тому що років у 12-15 сад просто зростеться і потрібно його буде кардинально обрізати, все одно жертвувати об'ємом самого куща або штамба. Тому мінімум, якщо до гектара сад, я сажу 4 на 3,5, і то потім вже прийдеться жорстко обрізати, або краще 4 на 4. А якщо вже від 2 гектарів, то 5 або на 3,5, або 3, як на мене, там сажають промислові сади, ну мало 3. Потім вони до їх будуть 15-річні, вони будуть їх просто сильно обрізати. Ну зачем? Ну, візьми ще пів метра, метр. Понятно, що ти менше посадиш десь процентів на 5-7 дерев. Але потім не прийдеться їх так сильно вирізати, вони собі будуть спокійно рости. 5 на 4, класика, не зря це все придумали люди колись. І буде все добре. Якщо вже, звісно, мініатюрні сорти, такі як караманівські, ті, що ростуть не сильно, і інші, то там можна і 5 на 3,5 попробувати. Тому що він в радіус його 3-3,5 метри в основному, то можна там 5 на 3,5. Але стандартні сорти, які там середньорослі і сильно рослі, то 5 на 4 по-любому.
Так, друзі, далі вже як буду обрізати маточник, то можливо ще щось вам зніму. Трішечки показав, як обрізаю, нічого сложного немає. Тут не треба якийсь там бути фізиком, ядерщиком, щоб як ото відео там показують по 20 минут, як обрізати. Що тут обрізати, нічого тут особливо тяжкого. Залишиш штамбом, залишаєш там 2-3 основні гілки, мінімум десь 80 сантиметрів метр висота початку штамба і все. А кущ там скільки 3-5 вроді би веток основних оставляють. Ну я кущом ні, бо там, якщо кущом садити сад, то там взагалі треба десь 5 на 5 як мінімум садити, тому що кущ набагато пространства більше займає. Ну, на фоні ось двохрічного саджанця. Сорти не називаю, поки тут немає особливо що називати сорти. Сортів цікавих хватає. Я експериментую, щоб визначити, що висаджувати на великий сад, там від 2 до і так далі гектарів. Поки нема тут чого. Головне, щоб був круглий горішок, не довго, або якщо вже довговатий, то все должно бути в різних рядах, бо буває в одному ряду може і опилитель посадити, наприклад, продовгуватий і круглий якийсь другий сорт. Воно потім все, так сказати, виходить каша. То, як на мене, садити потрібно, щоб однаковий був горішок, наприклад, там сорт каталонський, трапезонський, барселонський, і любі, всі, що круглі. Морозівський, або це Кавказ, Шедевр, Трапкрим. Все, що було кругленьке, тоді його приймають із задоволенням. А що там за сорт? Ну, то понавозять там всяку херню. Думають, що щось воно виграється. Ну, виграється там воно 2, процентів 2-5 більше буде врожаю, але ну, хай вони поекспериментують, можливо, щось якраз в себе грошей хватає, то хай експериментують. А в кого хто не мільйонер, хто хоче більш-менше, треба провірені сорти, які вже виведені хоча б в тому самому СССР, то і так далі. Ну, не будемо заглублятись так високо. Обрізочку показав, піду далі ще пару рядочків пройдусь. Гарного вам дня. І до нових зустрічей, можливо, як в маточнику буду обрізати, то ще вам покажу дещо там уже по 7, по 8 років дерева, то щось вже обрізати там особливо нічого, просто підкоротити ті бігунці, які пішли наверх. Ну і та й в принципі все, і все, що всередину пішло. По саджанцях, можливо, десь вже із березня почну приймати замовлення. Кому щось цікаво, то орієнтуйтесь на березень. Всім до побачення, бувайте.